Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні в нас тема вимірювання кутів. А будемо ми вчитися користуватись транспортиром. Лізочка, ти знаєш, що таке транспортир?
Та знаю, він вимірює градуси.
Ні, він вимірює кути, так?
Так.
А кути у нас вимірюються в градусах.
Градусами.
Так, давайте у нас є тут визначення, що таке транспортир. Нехай воно тут повисить трошки. Значить, що таке транспортир? Так? Транспортир – це інструмент для побудови та вимірювання кутів. Ну, ти все правильно сказала. Складається він з лінійки. До речі, це не завжди так, тому що у нас, наприклад, в нашому транспортирі, як і тут, лінійки немає як такої. Значить, ну, в багатьох транспортирах отут саме є лінійка. У нас немає. Так, значить, складається він з лінійки та півкола. Ось воно півколо, поділеного на градуси від 0 до 180. Дивимось 0 і 180.
180.
Або з цього боку 0 і ось воно 180. У деяких моделях від 0 до 360. Це так називаємий круглий транспортир. Отакі ще є моделі. Але у нас ми користуємося з Лізою саме ось такою моделлю транспортиру. Так, Лізочка?
Так.
Добре, забираємо цей транспортир. Добре, значить, ми вимірюємо транспортиром кути, які що? Які вимірюються в градусах, так?
Так.
Так, які у нас, наприклад, ну, це похоже на лінійку, да, таку круглу лінійку, але на лінійці у нас що?
Так.
Там міліметри, так, маленькі оці сантиметри, так, а це у нас все градуси.
Так. Сантиметри.
Добре, давай, Ліза, ти нам розкажеш, от в п'ятому класі ти знаєш, скільки видів кутів.
Є. Є прямі, є гострі і є тупі.
Так, є гострі. І є тупі. Да, до п'ятого класу ми вивчили три види кутів. Прямі, гострі і тупі. Давай це заберемо і отаку зараз шпаргалочку напишемо. Значить, дивіться, потім ми все будемо пояснювати. Щоб ви знали, що прямий кут має, дорівнює, кажи, Ліза.
Прямий кут завжди повинен дорівнювати 90 градусів. Якщо більше, то це вже не прямий кут.
Так, прямий кут у нас завжди 90 градусів. Да, ми зараз будемо це показувати, але просто таку на даний момент зробимо шпаргалочку. Кажи, Ліза, так.
А гострий кут завжди менш, ніж прямий.
Менше, ніж 90 градусів, правильно?
Так, А тупий завжди більше.
Він Так. Так, а тупий кут завжди більше, ніж 90 градусів. Це ви собі запам'ятайте, бо може бути так, що ви трошки будете вимірювати кути і трошки помилитесь тим транспортиром. Але завжди пам'ятайте, що у вас прямий це буде завжди 90 градусів, гострий менше 90, так?
Так.
І тупий завжди більше 90. Що, Ліза, ти хочеш сказати?
Можна запам'ятати так. Ну, прямий кут – це половинка 180.
Так, це половинка від 180 градусів. До речі, у нас є також кут, який буде дорівнювати 180 градусів. Це така пряма лінія. Пряма лінія, і він буде називатися розгорнутим. Але на даний момент ми поки його не вчили, просто можете собі запам'ятати, якщо хочете. Якщо вам скажуть намалювати кут 180 градусів, ви просто намалюєте отаку пряму лінію, яка і буде дорівнювати 180 градусам, так?
Буде називатися розгорнутим кутом.
Так, це і буде називатися розгорнутим кутом. Добре, тепер давайте будемо малювати наші кути і пробувати їх вимірювати транспортиром. Добре, я беру перший ось такий кут. Ліза, от про цей кут, що ти можеш сказати? По-перше, як він називається?
Прямим.
Добре, це прямий кут. Ліза побачила, тому що тут, да, такий, можна зробити квадратик такий гарний.
Можна зробити квадратик.
І це, ну, звичайно, це прямий кут. А як його можна назвати? От я тут букви написала. Як кут називається? Давай ще нагадаємо всім, як цей кут можна назвати.
А, Б, С і С, Б, А.
Да, його можна назвати або АБЦ, або СБА. Ніколи, ще раз хочу нагадати, не називайте кути САБ. Чому ні?
Тому що тут нема такої лінії.
Нема лінії, нема тут пустота, і тому ми тільки рухаємося там, де є сторони. Тому це або АБЦ, або СБА.
Або С, Б, А.
Так. Ми назвали цей кут, і ми розуміємо, що це прямий кут. Але давай будемо перевіряти, чи це дійсно прямий кут, чи ні. Так? Підкладаємо наш транспортир.
Транспортир.
Так, підкладаємо наш транспортир. Добре. Дивимось, як ми його наклали. Отут це середина називається транспортира, це центр транспортира. Тут отака, у кожного транспортира така точечка різна. У нас вона у вигляді такого маленького кола,
Маленького транспортиру.
ну, маленького кола. Так, оцю точечку ми завжди ставимо куди, Ліза?
Завжди цю точку ставимо на
Прикладаємо до вершини нашого кута. Тобто, от в даному випадку вершина у нас точка Б, так?
Так.
Ми його приклали до вершини кута. Що ще важливо, Ліза? Що ще важливо?
Важливо, що ця лінія стояла на нулі.
Важливо, так, дуже важливо, щоб наш транспортир був, ну, наша сторона нашого кута співпадала з нулем.
З нулем.
Так, це обов'язково. Якщо ці дві умови не збережено, то у нас буде, ми неправильно виміряємо кут, так, Ліза?
Так.
Дивіться, от я поставила дуже рівно. Я вам зараз покажу, що буде, якщо це буде нерівно. Але в даному випадку у нас рівненько транспортир стоїть, так?
Так.
І дивимось, ми починаємо рахувати з нуля.
Так.
Ідемо 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 градусів.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Тобто наш кут, ви бачите, наша червона, я спеціально зробила червоні кути, наша червона сторона дорівнює, ну, наш кут червоний, АБЦ дорівнює 90 градусів.
90 градусів.
Він, бачите, рівний. Що ти, Лізочка, хочеш сказати?
Ми порахували правильно, тому що пряме дорівнює 90 градусів.
Да, ми порахували правильно. Дивіться, як позначається наш кут. Значить, давайте заберемо цей наш транспортир трошечки. І отак позначаються кути, щоб ви знали, що вони, їх потрібно позначати саме так. Отака дужечка, отака дужечка.
І 90 градусів.
І написано 90 от градусів. Дивіться, як у нас градуси позначаються. Це такий кружечок, да.
Кружечок маленький.
Це такий кружечок. Отак ми позначаємо, обов'язково дужечку ставимо і отак позначаємо, що у нас цей кут АБЦ дорівнює 90 градусів. Добре, я хотіла показати, що буде, якщо у нас ми неправильно поставимо транспортир. Це дуже така помилка розповсюджена. Дивись, що я зробила неправильно у цьому випадку, Ліза?
Ти поставила транспортир, ну, не на нуль.
О, бачите, дивіться, я цю точку поставила правильно. Але дивіться, де в мене 0. Дивіться,
Неправильно.
він має стояти обов'язково на цій лінії, на стороні БЦ. А він у нас відійшов від цієї сторони. І того, дивись, в нас кут получився вже не 90 градусів, а десь 84, так?
Так.
Добре. Це отака розповсюджена помилка. Ще одна помилка, якщо я поставлю транспортир, ось так, кут ми залишаємо наш прямий, а якщо я поставлю транспортир ось так. Що я зробила неправильно?
Ти точку не поставила.
О, бачите, оця у нас є така точка, у нас от в нашому транспортирі вона точно така. Але я бачила інші транспортири, і в них оця точечка по-різному виглядає. Оцю точку ми обов'язково мусимо поставити куди?
На лінію.
На вершину.
Ну, на вершину.
От, да, обов'язково на вершину. Бо, бачите, 0 у нас ніби співпадає, а оця точка ні. І дивіться, от коли ця точка не стоїть там, де треба, то дивіться, в нас вже наш кут дорівнює не 90, да, а виходить якось більш, да, 100 градусів.
Не 90. 100.
А це невірно, абсолютно невірно. Так, ми це зрозуміли, так?
Так.
Що транспортир обов'язково потрібно ставити, от ця точечка має бути на вершині кута обов'язково.
А 0 повинен бути.
На стороні кута, обов'язково також на стороні. От так, от таким чином, от таким, ще раз подивимось. От так, ось він.
Це вже правильно.
Да, оце правильний варіант. Бачите, у нас і точка стоїть на вершині кута, і 0 стоїть на стороні кута. У нас і правильні градуси ми виміряли, так?
І градуси правильні.
Добре, це стосується прямого кута. Давай його заберемо. Давай, так, заберемо наш транспортир і подивимось, що у нас з іншим кутом. Якийсь інший кут намалюємо. От я намалювала. Ліза, от ти ще не знаєш, скільки він градусів. От як от ти бачиш і що ти скажеш про цей кут?
Він гострий.
Він гострий. Чому він гострий? Ну так здається, що він гострий, так?
Тому що гострі кути повинні бути менше, ніж 90 градусів.
Так. Якщо б він був прямий, то оця би сторона ДС була би отак пішла, так?
А якщо він був тупий, він би та
То ДС отак би пішла сторона, правильно? Правильно я кажу? Добре. Як ти цей кут назвеш?
гострим.
Ні, це гострий кут, а як його тут букви є, як його назвати, наприклад?
А, І, Д,
Це не І, це Е, так?
А, Е, Д, С і
Так, можна назвати, а можна назвати, а можна назвати С, Д, Е.
С, Д, Е.
Добре. Беремо наш знову транспортир і спробуємо виміряти наш гострий кут. Ось наш транспортир. Добре. Давай так, я транспортир вірно поставила?
Та.
Бо дивіться, точка, наша точечка транспортира співпала з вершиною, так?
Та.
І нулик співпав зі стороною?
Та.
Співпав. Добре. Давай подивимось, скільки цей кут в нас має градусів.
30.
Да, дивіться, 0, 10, 20 і ось ми Рівна, така, да, на 30, на 30.
10, 20, 30.
Так, цей кут в нас має 30 градусів. Дивимося, якщо кут менше 90 градусів, то це який кут?
Це гострий.
Це гострий кут, який дорівнює у нас 30 градусів. Давайте так і запишемо. Так, заберемо транспортир і так і запишемо, що наш кутик, от дивіться, ми обов'язково малюємо таку дужечку і пишемо, що наш кутик дорівнює, да, 30 градусів.
30 градусів.
Добре, з цим кутом ми також розібралися.
І не можна класти його нерівно.
Що ти кажеш?
Не можна класти кут нерівно на транспортир.
Так, да, його ми вже казали про це, давай ще інші розглянемо кути.
Тупі?
Добре, я заберу це, ну давай тупий кут якийсь намалюємо. Намалюємо зараз інший кут. О, от такий кут. Спочатку ти мені, це ти, який це кут?
Тупий.
Так, це тупий кут, це відразу видно, що це тупий кут. Як ти його назвеш, цей кут?
МНО або ОН, ОНМ.
Або О, ми його назвемо МНО або ОНМ. Так? Давай беремо наш транспортир і прикладаємо і спробуємо виміряти цей кут. Ось наш транспортир знову. Добре. Я його вірно поставила, транспортир?
Так.
Так, тому що оця точечка співпадає з вершиною кута, і сторона лежить точно на нулі.
На нулі.
Добре, давай, скільки це приблизно наш кут, не приблизно, а точно, виміряємо цей кут. Поїхали. 10, 20, 30, 40, 50, 60,
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 135
135. Кут МНО в нас дорівнює 135 чого?
градусів. Тому що він стоїть на посередині 140 і 130.
Да, тому що наша сторона нашого кута між 140 і 130. Я хочу ще сказати одну важливу річ. Ми починаємо з нуля рахувати. Не робіть так, що ви почнете рахувати зі 180. Того, що якщо ви так порахуєте, ваш кут, от, до речі, ти вчора помилилася. І коли ти отак зробила кутик, ти мені сказала, що він дорівнює 45 градусів. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Так, тому що Ліза не подивилася, що вона не з нуля почала, а зі 180. А ви обов'язково дивіться, бо якщо це, і пам'ятайте, що якщо це тупий кут, то він завжди більше, ніж 90 градусів. Правильно, Ліза?
Так.
Завжди починайте з нуля. Завжди. Не забувайте про це. А чому тут ще починається зі 180, я вам зараз трошки пізніше розкажу. Добре, почекай, Ліза. Значить, ми Зрозуміли, що скільки цей кут має градусів?
135.
Цей кут має 135 градусів. Давай запишемо, що цей кут у нас має. Давай заберемо цей транспортир наш і вже запишемо, що цей кут наш має 135 градусів. Знову малюємо дужечку обов'язково і пишемо 135 градусів. Що ти, Лізочка, хочеш сказати?
Я хотіла сказати, там було 180, тому що як можна ще поміряти з іншого боку, можна перевернути транспортир.
Так. Дивіться, ще які є цікаві моменти в тому транспортирі, та і в тих кутах, які ми будемо міряти, щоб ви не заплуталися. Так, ми це зрозуміли, що це в нас 135 градусів, це наш кут. Давайте інший я варіант зроблю кута. А ну, давайте ось такий, наприклад, варіант кута. Дивіться, у нас всі кути, у нас вершини кута, які ми до цього робили, були справа, тобто зліва, так? Зліва.
Так.
А тепер в нас вершина кута
Вже з правою.
вже справа, і ви можете розгубитися і не знати, куди той транспортир прикладати. Дивіться, що ми робимо? Ми робимо все те ж саме. Не... Так, беремо наш транспортир. Дивіться. Це той транспортир я взяла, мені здається. Чи... Ага, це не я не той взяла. А чому я не той взяла? Дивися, ну розкажи мені, чого це я неправильно поставила?
Ну, тому що...
Ну, тому що що? Ну, я правильно поставила це чи ні?
Ну, не дуже.
Це взагалі неправильно я поставила. Дивіться, в мене точка, цей центр транспортиру, не співпадає з вершиною абсолютно. Ти бачиш? А 0 абсолютно не лежить на стороні кута. Розумієш? Це неправильно я поставила.
Треба його перевернути.
Зараз ми поставимо правильно. Дивіться, щоб ви знали, оце неправильно. Це неправильно ми встановили транспортир. Бо точка центральна, оця транспортира, має лежати обов'язково на куті, ні, не на нулі.
Повинен на нулі. На
Оця точка на вершині кута.
вершині. Ну, вершина називається О.
Да, у нас вершина О. Ця точка обов'язково має лежати на вершині кута.
О.
А 0 обов'язково має лежати на стороні кута. І це отак ми неправильно зробили. Добре, давай ми зробимо правильно, бо це неправильно.
А правильно, ось так. Дивіться, у нас точка лежить на вершині, а 0 у нас лежить на вершині.
Так. Так.
Лежить? Ну, лежить на вершині, так? Але дивіться, у нас ці кути було все ніби дзеркальне відображення, так?
Так.
Бо у нас отут кут був, оцей був тут, тут сторона проходила кута. І ми рахували от сюди, так? Отак ми рахували, правильно кути?
Так.
А от тут ми маємо рахувати звідси ось цей 0. І тому у нас і тут є від 0 до 180, і звідси від 0 до 180, тому що кути можуть по-різному розташовуватись, так, Ліза?
Так.
Кажи.
Це гострий кут, і він дорівнює 30 градусів.
Так. Так, це гострий кут. Дивіться, ще раз пам'ятаємо, що оцей центр транспортиру обов'язково має знаходитись де, Ліза?
Ну, по вершині.
На вершині, обов'язково на вершині кута. А 0 має знаходитись обов'язково на стороні кута. І тоді, дивіться, ми вже з цього боку рахуємо 0, 10, 20, 30.
Це 30.
Так, оцей наш кут гострий, він менше 90 градусів і він дорівнює у нас по транспортиру, ми виміряли 30 градусів. Правильно?
Так.
Це правильно. Добре, давайте ще візьмемо приклад. Також цікавий. Також цікавий приклад. От такий кут. От як би ти, що це за кут і як би ти його виміряла? Так не зрозуміло, да? Куди той транспортир прикласти, так?
Він перевернутий.
Так, ми його перевернули, ми його спеціально перевернули, щоб ускладнити всім життя, та, Ліза?
Так.
<laughs> Добре, як ти цей кут назвеш? Ану, назви мені його.
Він тупий.
Так, це тупий кут, і це дуже добре видно. Він більше 90 градусів, так? Добре.
Зараз переверну голову і прочитаю.
Ні, це не обов'язково. Ти можеш, це не М, це W, да? Це W можна читати. Добре, у нас був кут МНО, а став WNO, да?
Де?
Або це В. Це В читаєш, чи це W? По-англійськи W. Добре, це не важливо. Це була буква М. Ми його просто перегорнули. Добре, і куди ж прикласти транспортир? Ось.
Він так само, як і цей кут.
Так, його треба прикласти.
Перевернути.
Дивіться, не губіться. Спробуйте знайти те положення, в якому ви зможете підставити правильно транспортир свій. Дивіться, от зараз я так зроблю. Бачите, я знайшла положення. Я знайшла положення. У нас, Ліза, я правильно взагалі це зробила?
Так.
Чому?
Тому що в тебе полоска на нулі і в тебе
Це не полосочка, це оця крапочка у нас на нуль. У нас не, це не полоска, це сторона, по-перше, кута.
сторона.
Сторона кута. Так, у нас сторона кута на нулі, так.
А крапочка на вершині.
А крапочка на вершині кута. Ми дуже правильно все, розмістили наш транспортир. І добре, скільки у нас тут градусів виходить?
У нас получає
Ну, давай рахуємо. Так, а як ми будемо рахувати? Ну, ми не можемо порахувати звідси, так? Ми рахуємо з нуля. От воно тут лежить і от на нулі. На нулі от і починаємо рахунок. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130.
і 135.
Це наш знову тупий кут 135 градусів.
Тут.
Бачите? Важливо, коли у вас кут якось перевернутий неправильно, зрозуміти, як підставити транспортир так, щоб оця крапочка у вас була на вершині кута обов'язково, а на стороні кута обов'язково був нолик, так?
Так.
Все правильно, Ліза, ми все зробили вірно. Ми не чіпаємо інші кути, тому що ми ще їх не вчили. Ми на даний момент знаємо, що такий прямий, гострий, тупий кут. І також вже знаємо, що таке розгорнутий, ми трошки про нього сказали. Це кут на 180 градусів, тобто пряма лінія. Так? Ну, але ви ще це будете вчити трошки пізніше.
Так.
А на даний момент ми сказали все, Лізочка, ти трошки зрозуміла, як користуватись транспортиром?
Так.
Так, добре, ми вроді все зробили вірно.
Якщо вам сподобалось наше, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім гарного дня! До зустрічі! Па-па-па-па!
Па-па!